Хвилі ракет та дронів накрили морські об'єкти росіян. Порти, де окупанти намагалися сховати свої бойові кораблі, раптом спалахнули, тож сховок перетворився на пастку. Гігантські вибухи охопили все навколо, наче кучерями здіймаючи чорні клуби диму прямо в небесах. Все сталося настільки блискавично, що ворожі офіцери не встигли дати команду на збиття цілей. Кадри відплати, від яких перехоплює подих. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забувайте підписуватися, ставити свою вподобайку, а ми розпочинаємо. Головний порт росіян опинився під атакою. Вибухнула уже не тиха гавань Новоросійська, де рашисти, власне, ховали усі свої кораблі. Про вибухи повідомляли жителі міста, про це повідомляють російські ЗМІ. Росіяни скаржилися, мовляв, Новоросійськ атакували безекіпажні катери та БПЛА. Також писали про повторні ракетні удари, начебто щось добивали, але влада розпорядилася максимально не розповсюджувати дані. Адже саме звідси кораблі РФ б'ють по Україні, тепер масштабно прилетіли і туди, тобто влупили по самому флоту, що бомбив наші міста. Водночас на відео від місцевих також видно щонайменше кілька стовпів диму з боку порту. Як стало відомо, згодом масштабна атака на Новоросійськ повторилася ще раз. Кілька разів у місті вмикали сирену, росіянам обмежували доступ до набережної, про це писали в російських медіа та телеграм-каналах. У пабліках писали про якісь тяжкі втрати, від яких окупантам буде важко встати на ноги. Голова Новоросійська закликав місцевих жителів дотримуватися заходів безпеки. Окремо він звернувся до жителів першої берегової лінії, зазначивши, що їм не можна виходити на вулицю, і порекомендував перебувати у приміщенні без скла та нічого не знімати. Все ж таки ми просимо окупантів поширити побільше цікавих кадрів. І у телеграм-каналі «Супернова» нагадали, що раніше після серії успішних ударів морських дронів по кораблях у Севастополі ключові частини Чорноморського флоту були поступово перебазовані до Новоросійська. І тепер уже вони під ударом. Зазначимо, що у бухті порту базуються підводні човни проєкту 636.3 варіанта «Варшавянка». Кожен несе до 6-8 калібрів, в базі як мінімум 3 човни. Фрегати проєкту 22-350 «Адмірал Макаров» озброєні калібр НК по 8 ракет кожен. Корвети проєкту 21-631 «Буян-Н» станом на 2023 рік у Чорноморському флоті було таких 4. Можливі ротації в Новоросійську та Азовському морі. Корвети класу «Каракурт» проєкту 22-800, наприклад, «Амур», «Туща» перекинуті через Волгодонський канал зараз у Новоросійську.
А тепер просто уявіть усе це під масштабною атакою. Схоже, нас можуть чекати грандіозні новини. Зрозуміло, чому окупанти максимально приховують атаку на перлини свого флоту. Втрати можуть стати катастрофою для флоту ворога. Крім цього, приправою до всього цього є те, що нині й російську Калугу, що виступає адміністративним центром відповідної області, атакували безпілотники. Місцеві повідомляли про вибухи, а над містом здійнявся величезний гриб. Детальніше про вибухи на РФ та у портах окупантів розповів військовий експерт Олег Жданов.
У нас есть итоги работы военной контрразведки Службы безопасности Украины, которая громит врага на линии фронта и за линией фронта. Вот в чем особенность, что военные контрразведчики СБУ бьют по врагу на всей территории Украины, особенно на оккупированной ее части. То есть они ходят туда на эти самые, в рейды и, соответственно, наносят противнику максимальный урон. Так вот, по статистике, которую представила служба, получается, что за последние месяцы рашисты не досчитались, ну, еще 97 единиц тяжелого вооружения, то есть практически 100. В частности, вот военная контрразведка СБУ нанесла врагу следующие потери. В танках и в танках 5 единиц, боевых бронированных машин 18 единиц, артиллерийских систем, вот здесь самая интересная цифра, 65 гаубиц. Кстати, тут почему гаубиц больше всего? 3 пушки, 5 САУ, одна реактивная система залпового огня, БМ-21 «Град». Гаубицы почему? Потому что нету самоходной артиллерии, у них прицепная. Ну а гаубицы составляют основу вражеской артиллерии, ну в принципе в любой стране. Вот. Пушки это скорее всего 2С7, и потому что это пушка, это не гаубица, самоходная пушка. И, возможно, Коксан 170-миллиметровая северокорейская, она тоже пушка. Вот. А самоходные артиллерийские установки здесь могут быть абсолютно любые, разные. В основном они, конечно, гаубицы. 4 радиолокационные станции, 3 стационарных комплекса радиоэлектронной борьбы, а также 3 окопных средства радиоэлектронной борьбы. То есть это переносные средства, которые выставляются на нуле в первой линии обороны для того, чтобы отводить или глушить дроны, которые летят для поражения противника в первом эшелоне. Одну систему радиоэлектронной разведки Муром-М, мы знаем эту систему, это система наблюдения до 10 километров видит пехотинца.
И автомобиль. Очень, очень такая вредная для нас система. 159 беспилотников, среди которых Зала, Орлан и Суперкам. Ну, самые такие распространенные. Один расчет операторов беспилотных систем и две FPV-антенны. Это те, которые помогают вот управлять беспилотниками на увеличенных расстояниях.
Як повідомляє губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв, внаслідок атаки у Новоросійську нібито було пошкоджено три житлові будинки. Зруйновано три резервуари зернового терміналу, поранено чотири особи, з них двоє діти. А як повідомляють російські воєнні телеграм-канали, під час спроби знищити один із безекіпажних катерів винищувач Су-30 зазнав пошкодження. І за попередньою інформацією, один із дронів влучив у літак. Екіпаж катапультувався і був евакуйований. Офіційного підтвердження втрати літака від Міноборони РФ немає. Мешканці міста попереджали про повітряну небезпеку над містом і тривалий час працювала система ППО. Частина Новоросійська була знеструмлена, а набережну тимчасово перекрили. Новоросійськ – один із ключових портів Росії на Чорному морі, який розташований у Краснодарському краї. Це найбільше за обсягами вантажообігу морський порт Російської Федерації та один із найбільших у Європі. Через нього проходить значна частина експорту російської нафти, зерна, металопродукції та інших сировинних товарів. Порт має стратегічне значення для економіки РФ, оскільки забезпечує вихід на міжнародні торгівельні маршрути і є важливим вузлом енергетичної інфраструктури, зокрема трубопроводу КТК – Каспійський трубопровідний консорціум. Останнім часом через Новоросійськ здійснюється логістика для Чорноморського флоту РФ, а також транспортування військової техніки та озброєння. Речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук зазначив, що росіяни зараз не вважають безпечною навіть воєнну гавань в Новоросійську, особливо після того, як були вимушені покинути свою основну базу в Севастополі. Ситуація, яка зараз є в морі, каже сама за себе. Локація, яка є для них відносно захищеною, не можу назвати її безпечною, бо вони самі її такою не вважають, це Новоросійськ. Але кожної більш-менш серйозної повітряної тривоги вони виходять з воєнної гавані, щоб не потрапити під удар. Причому в морі вони знаходитися теж не можуть, тому що там можна зустрітися з морськими дронами, розповів Плетенчук. Повертаючись до флоту, чому важливе знищення кораблів, перелічених вище, що розміщуються у Новоросійську з початку повномасштабної війни проти України, кількість суден у так званому флоту Росії зросла щонайменше утричі. Це перш за все стосується і танкерів тіньового флоту з менш як 100 танкерів на початку 2022 року до 300-600 на початку 2025-го. Про це повідомляють у Safety 4C з посиланням на дослідження британської аналітичної компанії. За оцінками аналітиків, приблизно 40% цих танкерів були придбані у продавців із країн Євросоюзу. Середній вік суден становить 20-25 років, що майже удвічі більше за середній світовий показник у цій категорії – 13 років. Попри те, що понад 200 російських танкерів вже підпали під західні санкції, Кремль і надалі активно обходить обмеження. Описали також ключові тактики, які для цього використовує Москва. Одним із основних методів є втручання у систему автоматичної ідентифікації суден. Команди танкерів змінюють тип судна у базі. Наприклад, із нафтотанкера на менш регульовану категорію або взагалі вимикають транспондер у чутливих районах. У деяких випадках передаються хибні координати, аби імітувати перебування судна в іншому місці. Ще один спосіб обходу санкцій – це маскування походження вантажу у районах Лома, Сеута та Кандла під час перевантаження на морі. Російська, іранська та венесуельська нафта часто змішується та декларується як мазут. Це ускладнює відстеження постачання і знижує ефективність санкцій та цінових обмежень, зазначають експерти. Дякуємо, що обираєте команду PTV. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами.